Сьогодні маємо єврокубковий вечір для України, тому одразу після перегляду цього відео летіть дивитися, як київське «Динамо» о дев'ятнадцятій сорок п'ять приймає Крістал Пелес, а о двадцять другій нуль нуль Шахтар на виїзді зіграє проти Абердіна. Ну а додати емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Сьогодні у нас четвер, це означає, що ми забираємо нагороди за дивізіони, але спочатку покажу вам трохи заруби, яка там вона у Rivals. Стольчик пекло! Стольчик пекло, я п'єрдоле! Я з ним грав в елітці не раз, в двадцять п'ять я запам'ятав чогось це стольчик пекло. Так, так, повертаються люди всі на шляху до елітки. Сака! Сісюня! Ха-ха! Є гол! Віті, а якщо таку... О, пен, пен! Рефері! Вар! Ой, зле. Big save. От то було грамотно зараз. На. Ой, лялюха! Лялюха! Сісі. Прекрасний простріл. Бля, Месіала задовбе своїм контролем м'яча. Та, ну тебе. Офсайд, офсайд, офсайд. Оф... Не треба то висмикувати. Ой, nice! Сака так класно, що там відкрився. Бляха. Ну це срака, ну це пекло. Якщо що. ПП! Ось він суперсаб, я вам кажу, він от як суперсаб, він дуже подобається. Він завжди виривається і робить щось. Асист, гол, в стійку б'є. Робить екшен. Так, граємо чотири чотири два, бо треба ризикувати на ікс два за перемогою. Ще є, ще є, ще є шанс! Вогник палає! Летимо за ікс два, спробуємо. Та йди! Та що ти пхаєш таке? Остання атака.
Бляха! Був шанс пекло, стольчик пекло. В кінцівці можна було втулити. І цей матч зупинив мій порив на ікс два по другому дивізіону, тому свій перехід до першого, а слідом і до еліти, відкладаємо до наступного разу. О, так, до речі, перед нагородами за Rivals ще покажу швиденько нагороди за Gauntlet, який закрили за два дні, ну і там два цікавих паки було. Так, так. Йдемо забирати. Attacking wingback до дупи. А от паки гарні. вісімдесят чотири плюс. Дві карти. вісімдесят п'ять плюс одна. І там, і там не продаються. Починаємо з цього, чи буде walkout. Нема волкауту, це біль. Якийсь Вів'ян, напевно, то він і є. Fuck, вісімдесят п'ять плюс. Без волкауту Gauntlet дали пописку Кріштіану Роналду Сю. Під Ево, під Ево. О, дванадцять тисяч. Народ любить Кріштіану. Ну що, давайте антрейдом когось в основу, а трейдом когось на сотні тисяч прибутку. Нагороди за другий дивізіон наступного разу, я впевнений, то буде елітка. Інформ вісімдесят один плюс, п'ятнадцять тисяч кешу, один мегапак, десять карточок сімдесят п'ять плюс. Ага, то тільки тут мегапак продається з паків, та? Е, піки, один, який продається, два, які не продаються. Пік, який продається. Почнемо з нього. Mm-hmm. Григорій. Оу, до речі, Маларца інформом якось замахувала, але незвичайною базою. О, Менді, nice! Хо-хо! Зараз ми подивимося, що там по цінах на Футбін заглянемо. Ні, я думав, якась двадцятка, якщо не тридцятка, то мало. Десять з половиною тисяч, але все одно треба продати вже. Е, по антрейду тепер йдемо. Карти, які, можливо, потішать основу. Дюмфріз є такий. Катото. Ну, але зараз в мене вже Думурнай немає. І Чуамені. Ого, тут треба заглянути на Футбін, що кажуть, як придивитись до Чуамені на одинадцять тисяч, та? Я, напевно, Катото візьму, тому що рейтинг, по-перше, по-друге, може ще десь зіграти. І я, до речі, так дивлюся, рейтинг трохи набрав у ціні. Левандовський, пам'ятаю, був десь там по вісім тисяч. Симонс фігня. Карвахаль Л. І Хегерберг, напевно, по рейтингу. Навряд тут Карвахаль оцінюється на ринку. Мабуть, люди збирають вже СБЧ з гарантом героя, що я не збирав, а збирали мої підписники. І, до речі, можу вам показати, що їм там нападало. О, в нас є герой! Red Hat. Зараз він нам покаже Common.
Бразилію! Який тут дизайн? Якийсь Франческолі йде. Ой, Сульшер. А Сульшер який... Сульшер, Сульшер. Франческолі який рейтинг? Бо по зачісті мені здавалося, що то він. А він вісімдесят восьмий, він не може йти, зрозуміло. Сульшер. Сульшер. Ну тут, дивлячись, які команди в кого насправді. Тебе хто в атаці? А ну покажи. От тепер ми будемо дивитися на команду, бо коли були легенди за передзамовлення, не було на що дивитися. А зараз ми будемо дивитися і скажемо, чи тут щось вийде зліпити, чи ні. О, ні, це... Хто в атаці? Це Ротман чи ні в атаці? Угу. Ну вона біжить, звісно. Вона біжить. А що в Сульшера по плейстайлах? А ну нам покажи його, будь ласка. Е, так, так, так. У Сульшера золотий finesse shot і low driven. Я не думаю, що з ним буде приємно грати, але я б спробував. Я б спробував. Атланта кинув героя свого. Кінг. Воу! Єнот, правда, useful виглядає, поки ви в F C двадцять шість, якщо чесно, бо і так всі забирають достатньо добре м'ячі. Гачок, мабуть, впливовіший трішечки, так здається. А жокей взагалі топ. Ой! Ой! Солфрут! Дякую! Дудек! Дудек тут! Yozhyk! Я ледь встиг до тебе. Rush out золотий. Непогано. Під А П Л, лінки. Шкода, що немає сейву ногами, це було взагалі топ. А? А хто там? Я тільки Скотт знаю. Якась нова чи що? Вільямс. Ага, я її помічав на футболі тільки що, коли розглядав. Ну, а яка команда, які плейстайли? Угу. Такий трошки Гіхаро style. Ага, ні, ну тут міцно, я думаю, вона загубиться в такій команді. Хіба типу спробувати замість Камавінги, якщо лінки не постраждають? Англія striker? Хто ж там? О, Крауч, бісіклетка. Пітер Крауч. Ай-яй-яй. Може, у тебе Рамірес буде? Це К'ювел? Він на страйкері. Чи Кейхіл? К'ювел може бути Л В. Кейхіл. То вже краще Сульшер. Але <laughs> всі плейстайли на атаку. Правда, з них тільки low driven і power header, напевно, цікавий, бо power shot і бісиклетка таке. Росіцький непогана карта. Він може десь і в центрі зіграти, і правим півзахисником поставити може бути цікаво. Бо якщо обирати між Кудусом і Росіцький чи Кудусом чи Сака, я би взяв, напевно, того, хто з виконанням, бо Кудус щось бездарний. Це Говард! Це Говард! Це Тім! Він ще й за П Л, оце гарна карта. Оце з тих, що можна бути задоволеним. Хоча і Дудек не скаже, що поганий, але... Ще й ногами сейвить Ховард. Це nice карта. Це є nice.
Walkout. О, Карагер. Ну, бачите, не безнадійне це, звичайно. Але, бляха, сімдесят швидкість, я думаю, десь сімдесят п'ять є. сімдесят це трошки тяжко. А тут е, я, може б, замість Конате спробував, е, особливо в тебе Конате продається, я б забрав з нього кеш після Champions, е, я переконаний, що Конате буде дупа. Можливо, але ти спробуй. Раптом Карагер зовсім пішки ходить і не зайде. Та отут робиш так от шукати гравців і пишеш отак от мій нікнейм. З п'ятірочкою у кінці, отак. Ой! <laughs> Людиска! Що ті людиска роблять? Ще я таку фоточку з інстульки взяв. То ми були в куми десь на Різдво, по-моєму, на Марії. Вона Марія. І десь в неї та шубка була, я не знаю звідки. Вони її десь продавати хотіли, чи що? Я кажу, чекайте. Дайте я собі зазнимкуюся у цій шедевральній одежі. вісімдесят шість або менше. Ні-ні, йди відкривай в додаток, чуєш? Тут не пише за вісімдесят шість плюс. Ой, бляха, я, я хрестик натиснув. Капдевіла? Жалітися не маєш на що. двісті тисяч. Тінь дав і пішов. А може вже хтось готується до виходів потмів гравців місяця. Там дуже круті карти будуть, таких і я очікую. Серед них і Клаудія Піна, яка розриває зараз все, що тільки можна. І почнемо з мегапака, який продається. Це не walkout, Сірія Німеччина, Нюскен. Хіба би якийсь фрімпонг був у дублікатах. Я думаю, це все по квікселу. О, м'ячик Ліги Чемпіонів. Можна собі буде навіть поставити такий балон. Оп. О, Прем'єр-ліга, це має бути тисяча п'ятсот. Оу! О, вже навіть дві тисячі на ставці. Nice. Я пам'ятаю, по тисяча вісімсот їх продавав десь три дні тому. Ну, якщо дві тисячі на ставці, то очевидно, що дві тисячі сто десь має бути buy now. Гарно. І вже знов тридцять шість тисяч сімсот назбиралося, при тому, що я е- купив собі дві карти Клаудії Піни, тому що я бачу, що вона буде в о, промо найближчому, і, відповідно, коли золота карта виходить з паків, вона набирає в ціні. Тому, я думаю, на ній копійчину можна буде забрати в плюс собі. І ще взяв одного гравця в основу, зараз покажу. Ну, глянемо, який там інформ. Не волкаутом він і за П Л, правда? Парагвай за П Л. Альдеретте. Ну і останній пак за Rivals сімдесят п'ять плюс десять штук. Чи може тут бути walkout? Ні.
І це Кукурелья. вісімдесят четвертий. Я спочатку подумав, що Ольга Кармона йде. Микола Матвієнко. Що в ньому по плейстайлах, до речі, ясно, тільки на паси, на деф нічого немає. І ось таким чином зараз виглядає моя основа. Остання покупка, як ви можете побачити, це Маркіньос, віддав за нього шістдесят чотири тисячі, дивився за цією картою ще вчора вночі, коли ціни були трішечки нижчі. Але бачу його там хіба по п'ятдесят дев'ять тисяч на базовому стилі зірності, з тінню спіймати не міг. Тому думав, може зранку під нагороди за Rivals ціни будуть приємнішими, але так не сталося, ціни вже з самого раненька пішли собі до гори. І добре, що хоча б з тінню таки спіймав за шістдесят чотири, що було, в принципі, практично тим самим, що я б купив за п'ятдесят дев'ять шістдесят і потім докидав тінь сам. А, маю ще там трошки кешу зараз, так, десь сюди квіксел, грубо тисяч сорок є. Кудус і Сака в мене міняється, то один грає, то інший. До речі, тут ще тренером можна підтягнути, хімія так чи інакше по повній йде. Але Кудус щось мені от не сподобався, якщо чесно. чотири голи, чотири асисти він якось там втиснув, але контроль м'яча дуже незграбний, його ні мотор, ні фінішер, нічого не рятує, він все одно незграбний. Єдиний його плюс, що він просто ер два втиснув і біжить, сила вісімдесят, спробуй того кабанчика відтісниши від м'яча. Але загалом карта мені не подобається. Ну і Барколя теж не до вподоби, хочу міняти. сім голів, чотири асисти за дванадцять матчів. Ніби не так вже й погано, одна результативна дія практично за матч, але по грі не дуже приємний. Дерев'янко відчувається, повільний той же Нету, наприклад, різкіший в роботі з м'ячем, і якось от в fc двадцять шість хочеться, щоб всі твої гравці були саме різкими в контролі м'яча. І тут же додам, що дуже сподобався Вітінья. п'ять асистів він віддав, поки не забивав. Прекрасний контроль м'яча, просто божественний, і паси дуже і дуже приємні. Зрештою, от в парі з Гіхаро вони дуже креативні. Єдине, що може трішечки не вистачити десь на двох потужності і дефу, можливо. Але нічого, дають собі раду, то вона забере, то Вітінья забере в нього гачечок. От така от ситуація. Ну, ще є час, Чемпіонс у нас стартує завтра ввечері, в п'ятницю, так? Тож буде вже перша заруба серйозна, тому треба буде спробувати підтягнути свій склад. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.